Бурак Деніз народився сімнадцятого лютого дев'яносто першого року в Стамбулі, але більшість дитинства провів в Ізміті, там, куди переїхала мама після розлучення з батьком. З тих пір мама була для нього найважливішою людиною. Вона працювала, оберігала його мрії і навчила прагнути більшого. Малий Бурак завжди захоплювався серіалами, влаштовував концерти вдома, уявляв себе зіркою і точно знав, бути артистом для нього не просто бажання. Шкільні роки він провів у школі номер п'ятдесят в Ізміті. Потім закінчив трудову гімназію в Анкарі, а тоді вступив до університету, де вивчав історію мистецтва. Але сцену залишав у серці. Паралельно, вже у старших класах, він почав відвідувати акторські студії. Його помітила кастинг-директорка, і так почалася справжня дорога до кіно та серіалів. Вона запросила хлопця на прослуховування, і тоді маленький ізмітський хлопець нарешті став на шлях зіркового статусу. У дві тисячі одинадцятому році він уперше з'явився на телебаченні в серіалі «Щоденник коледжу». Роль Онура не принесла славу, але дала старт у великій індустрії. Потім він поступово знімався в «Султані» і інших фільмах, а також «Солодкі маленькі брехунки», де разом з іншими молодими акторами показували справжню інтригу підліткового світу. Та справжній прорив стався у дві тисячі шістнадцятому, коли він зіграв Мурата Сарсилмаза в хіті «Любов не розуміє слів» разом з Ханде Ерчель. Цей серіал буквально підірвав інтернет і приніс йому міжнародне визнання, мільйони підписників, фан-клуби по всьому світу і репутацію справжнього романтичного героя.
DramaMania, DramaMania, DramaMania.
Після цього Бурак здобув ще більше шанувальників у драмі «Наша історія», де зіграв Бараша, який живе з родиною на межі бідності, але тримається з честю. Потім був фантастичний Шахмаран і ще фантастична історія «Незавершене кохання». Фанати обожнюють Бурака Деніза за його харизму, за ролі, але є й факти про нього, які здатні справді шокувати. Бурак Деніз завжди оберігав своє особисте життя, однак кілька випадків вийшли за межі фанатських обговорень і стали гучними новинами. У дві тисячі двадцятому він потрапив у справжній медійний скандал. Керуючи автомобілем після вживання алкоголю, він збив мотоцикліста в Стамбулі. Правоохоронці довели факт: у крові актора був алкоголь. Суд вимагав до шести років ув'язнення, але оскільки жертва не отримала серйозних травм, Бурак сплатив штраф і його позбавили водійського посвідчення на півроку.
Ще у двадцять першому році, під час пандемії, він і його тодішня дівчина, модель Дідем Сойдан, обоє заразилися коронавірусом. Проте потім були помічені разом на прогулянці із собакою без масок і соціальної дистанції. Це викликало різку реакцію фанатів, знаменитостям закидали безвідповідальність і нехтуванням громадським порядком та здоров'ям. У романтичному житті також не обійшлося без гучних історій. З актрисою Бюшра Девелі Бурак зустрічався майже три роки – з дві тисячі п'ятнадцятого до літа дві тисячі вісімнадцятого. Цей період у його житті характеризувався частими суперечками і внутрішньою напругою. Врешті пара розійшлася саме через несумісність і різні погляди на майбутнє. Згодом були чутки про можливе воз'єднання закоханих у двадцять третьому році. Плітки з'явилися нібито після спільного виходу Девелі і Деніза на вечерю. Але підозри розвіялися. Дівчина сказала, що це була просто дружня зустріч за кавою, жодного романтичного повернення. Що важливо, скандалів на знімальному майданчику, публічних сварок чи зрад жодної не підтверджено. Хоч у соцмережах іноді писали, що Бурак нібито образив співробітників на зйомках, підтверджень немає і більшість цих постів згодом були видалені. Бурак Деніз не лише чарівний актор, а й людина, якій можна довіряти. Його репутація – наслідок десятиліть роботи у фільмах і серіалах, де він завжди зберігав професіоналізм і ввічливість. Колеги говорять, що Бурак – один із тих, хто ніколи не підводить, завжди встигне, ніколи не створює конфліктів і допомагає іншим. Його дружба з іншими турецькими акторами глибока і щира. Під час зйомок «Любов не розуміє слів» він не раз натякав на те, що Ханде Ерчель – одна з найнадійніших людей на знімальному майданчику. Ми багато сміємось, допомагаємо одне одному, і перед камерою це видно, згадував він. Вона, в свою чергу, не раз в інтерв'ю говорила, що Бурак – неймовірний партнер, який підтримує навіть у найважчих сценах. І попри чутки про їхній роман, актори неодноразово повторювали, що вони просто друзі. Незважаючи на те, що фанати створили тисячі монтажів, фан-арту і хештегів, де актори нібито разом, ні Ханде, ні Бурак ніколи не підтверджували романтичних стосунків, їхня взаємна підтримка у соцмережах, тобто взаємні лайки, коментарі і селфі з прем'єр, більше нагадує теплу дружбу, ніж роман. Офіційних заяв чи спільних проєктів наразі немає, обоє зайняті новими серіалами та фільмами, але фанатські фантазії не вщухають. Не здивуюся, якщо у коментарях під цим відео хтось напише, що ця інформація брехня і все ж таки ця пара разом, ну або боти вигадають якусь іншу теорію змови. Аби такого не було, пишіть свої гарні коментарі під моїми відео, я на кожний буду особисто відповідати і дякувати вам віртуальними обіймами.
Постав лайк та підпишись, І цим відео поділись. Драмаманія, Драмаманія.
Бурак у гарних дружніх стосунках із Ханде Ерчель, коли вони знову через багато років повернулися до роботи одне з одним, це було особливо комфортно. Вони вже були знайомі близько семи років, знали манеру роботи одне одного, режисера, сценаристів, і саме це і зробило зйомки легкими і теплими. Ханде у відповідь казала, що почувається поряд із Бураком як удома і сподівається, що глядачі відчують цю дружню атмосферу перед екраном. Бурак Деніз відомий як активна і багатогранна особистість, і хоча у кіно він ніколи не грав спортсмена, у житті він завжди зберігає себе у формі і в інтерв'ю найчастіше згадує, що його улюблений вид спорту – це баскетбол. Сам він не професійний спортсмен, але любить гру на аматорському рівні, кілька разів зізнавався, що навіть бере участь у товариських матчах з друзями або колегами. Тут давайте згадаємо про ще одного баскетболіста Бариша Ардуча. Ану, зізнавайтеся, чи хотіли ви побачити, як грають у баскетбол один на один Бариш Ардуч та Бурак Деніз. І хто б, на вашу думку, виграв? Крім цього, Бурак захоплюється водінням авто, що перетворилося на одне з його хобі. В одному з інтерв'ю Бурак зізнався, що захоплюється індійською культурою і назвав Аміра Хана одним зі своїх улюблених акторів, оскільки той активно займається соціально-політичною діяльністю і не боїться висловлювати свою позицію. Також Бурак додав, що йому дуже подобаються фільми «Пікей» і «Три ідіоти». Немає жодної публічної згадки про те, що Бурак захоплюється співом або виступає як співак. У списку його музичних проєктів немає роботи в музичній сфері, але він знімався з дві тисячі сімнадцятого року в музичному кліпі популярного турецького виконавця Чагатая Акмана. Ці появи були саме акторськими, як частина візуального образу кліпу, а не як музичні виступи. Щодо наявності дітей, офіційно підтверджено, що у Бурака Деніза немає дітей. Усі перевірені джерела, включно з біографічними оглядами, не містять жодної згадки про потомство або плани на нього станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Статус стосунків також чітко задокументований. За останніми даними, Бурак наразі не перебуває в офіційних романтичних відносинах. Актор дуже обережно ставиться до приватного життя і не афішує нових романів. Попередній тривалий зв'язок з Бюшра Девелі завершився у дві тисячі вісімнадцятому році, і відтоді жодних підтверджених романів або спільних фото з новою партнеркою не з'являлося.
Бурак Деніз не має постійних татуювань, жодних справжніх малюнків на тілі. В одному проєкті у двадцять третьому році актор привернув увагу глядачів великою кількістю малюнків на руках та шиї. Але виявилося, це були тимчасові татуювання, зроблені спеціально для ролі. Бурак пізніше пояснював, що вибрав сам цей проєкт через можливість експериментувати зі стилем персонажа, а під час монтажу, за бажанням режисера, деякі з малюнків можна було змінити або прибрати. Бурак навіть жартував якось у прямому етері, що його мама проти татуювань, тому всі зображення, які на ньому були колись, легко можна було змити, якщо треба. Бурак Деніз, не ловелас, ніколи нікому не зраджував. Він не медійний парадний герой, але заслуговує на репутацію скромного, професійного актора, який будує стосунки з повагою, зберігає приватність і надає перевагу дружбі над гучними романами. У недавньому інтерв'ю, датованому лютим двадцять п'ятого року, Бурак говорив про свою філософію в житті. «Я обрав просте життя з давніми друзями і природою як опорою. Слава має свої плюси, але теплі прогулянки наодинці чи час із близькими – це завжди безцінно».
Постав лайк та підпишись, і цим відео поділись. Драмаманія, Драмаманія.